Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Мої вітання всім глядачам та слухачам Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. І до нашого ефіру вже доєднався Федір Веніславський, представник президента України в Верховній Раді і народний депутат від «Слуги народу». Мої вітання вам.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Я ось знову, користуючись можливістю, хочу наголосити, що Верховна Рада України залишається досить закритою інституцією в умовах війни, і про те, що там відбувається, ми дізнаємося з запізненнями, і в тому числі завдяки там окремим народним депутатам, які ведуть свої телеграм-канали. І що протягом останнього тижня мені вдалося з інформаційного простору вихопити стосовно того, що відбувається у Верховній Раді, так от дуже гучно звучала ось ця історія з надбавками для військових. Спочатку Верховна Рада повернула надбавки для військових у 30 тисяч, а потім всі це рішення привітали, депутати від різних партій і фракцій раділи цій події у себе в соцмережах, а потім з'явилася постанова, яка має заблокувати ці надбавки в 30 тисяч, тому що, виявляється, нема де брати грошей. Тобто виглядає так, що це був якийсь акт популізму, і далі воно якось зависло в повітрі. Що відбувається взагалі? Поясніть нам.
Ну, ви абсолютно в десятку, скажімо так, попали. З точки зору цієї ситуації з поправкою, яку було проголосовано в парламентському залі, поставлено на голосування, проголосовано, підтримано представниками всіх політичних сил, практично, які перебували в парламенті. Це, ну, на превеликий жаль, це дійсно певний такий політичний популізм. Тому що, з одного боку, коли було прийнято рішення про запровадження більш справедливих і, скажімо так, відповідних заслугам чи відповідних тим функціям і завданням, які виконують військовослужбовці, грошове забезпечення, в тому числі надбавки 30-100 тисяч, тоді одним із аргументів, і нам, членам Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, про це відверто говорили на засіданнях, закритих засіданнях нашого комітету представники Міністерства оборони, Міністерства фінансів. Однією з причин було це надмірне навантаження на державний бюджет, виплат усім, навіть тим, хто перебуває в глибокому тилу, скажімо, там в Закарпатті, на Волині, на Львівщині, де бойових дій точно не йдеться, але всі військовослужбовці, в тому числі і строкової служби, отримали ці надбавки. Тому було прийнято рішення про запровадження справедливих і диференційованих підходів. Потім в залі було поставлено на голосування і під гаслами, що треба військовим повернути те, що від них незаслужено забрали, було проголосовано цю поправку, але за різними підрахунками дійсно це десятки сотні мільярдів додаткових гривень на рік видатків державного бюджету. А ми з вами пам'ятаємо, що і до останнього рекордного підвищення фінансування сектору безпеки і оборони в розмірі там 530 мільярдів, кожна друга гривня державного бюджету, коли ми його затверджували наприкінці минулого року, вона передбачала покриття за рахунок запозичень різноманітних внутрішніх і зовнішніх. Тобто на сьогоднішній день після того, як ми з одного боку збільшили видатки на сектор безпеки і оборони, з іншого боку проголосували за цю поправку по 30 тисячах навантаження. Ну, я навіть зараз не маю чітких цифр і чіткого уявлення, навіть поки ще не порахувало Міністерство фінансів, скільки це додаткових навантаження на державний бюджет і де брати ці гроші, саме ключове питання. Тому, з одного боку, звичайно, така була проголосована гарна ідея, гарна для сприйняття військовими, тому що всім, безперечно, дуже приємно отримувати, навіть якщо не беруть участь у бойових діях, оці 30 тисяч додаткових грошових виплат, але з іншого боку є реальність, яку я щойно озвучив.
А скажіть, будь ласка, уточніть точніше, а ви голосували за ось це?
Так, голосував також. Практично вся наша, ну не вся фракція, але переважна більшість нашої фракції проголосували, тому що, ну коли, знаєте, ми ж теж,
Чекайте, чекайте, хвилиночку. Хвилиночку, ви щойно сказали, що це справді акт популізму, тобто ви проголосували за акт популізму.
весь зал проголосував за акт популізму, так?
Угу. А як ви це пояснюєте? Читати не вмієте, рахувати не вмієте, якось щось сталося, от як це пояснюється?
Ну, дивіться, ви ж поставте себе на місце тих, хто голосує. Гасла дуже гарні.
Угу.
Треба військовим, які захищають нашу батьківщину, повернути те, що від них нібито неправомірно було забрано. Ну, хто б голосував проти цього?
Ну, звучить, звісно, красиво, але на те ви і депутати, яких утримують українські платники податків, щоб трішки відкрити і прочитати, і, може, на комітеті порадитися, отримати, можливо, якусь експертизу від Міністерства фінансів чи Міністерства економіки, ну, від уряду, зрештою. Ось, тому що ви кажете, ніхто не рахував, скільки це обійдеться. Ну, те, що я бачу, пишуть мої колеги з видання Forbes, вони підрахували і вони говорять, що це обійдеться у 100-120 мільярдів гривень. Тому не знаю, як ви цього не порахували перед тим, як голосувати.
Власне, в нас була позиція комітету цю поправку відхилити, тому що це законопроект, який стосувався управління об'єктами, які перебувають, які в умовах воєнного стану передані в управління Міністерства оборони, і вони мали бути передані для інших суб'єктів, які мали більш ефективно управляти цими об'єктами.
Угу.
Тобто мова йде про підприємства, які в умовах воєнного стану, акції яких чи майнові комплекси яких зараз перебувають в управлінні Міністерства оборони. Ну, наприклад, той же самий нафтогазова промисловість, яка була приватна і так далі. На засіданні комітету ця поправка була відхилена, тому що, по-перше, вона не стосувалася предмета правового регулювання цього закону, а по-друге, члени комітету пам'ятали і знали ці застереження і Міністерства оборони, і Міністерства фінансів. Але коли на підтвердження поставили через на врахування відхилену комітетом поправку, то я сказав, що да, всі під гаслами того, що треба для військових зробити краще, ну, проголосували. І в нас набралося 280 з лишнім голосів парламенту.
Під гаслом військовим треба зробити краще. Гасло хороше, ніхто ж не заперечує, але просто на те ж ви і депутати, щоб якось відділяти ось ці всі речі, популізм від непопулізму. Добре, дивіться, те, що я бачу, по-перше, ми маємо зауважити, що автор законопроекту, автор, точніше, ось цієї правки, це Дмитро Разумков. І, наскільки я розумію, в документі було прописане єдине джерело фінансування ось цих доплат – це за рахунок обмеження зарплат для працівників там службових установ, держслужбовців, в тому числі й депутатів. Правильно, ось за рахунок цього мали йти гроші для військових, чи як?
Ну, обґрунтування з точки зору джерел надходження цих видатків було дійсно обмеження заробітної плати для державних службовців і підприємств державного сектору. Але це там за різними, знову ж таки, підрахунками 2-4% від тої суми, яку потребують ці додаткові виплати. До речі, що коли мова йде про те, що ви говорите, ваші колеги порахували, що це 120 мільярдів, то треба враховувати, що є різні категорії, які під цю поправку підпадають. Це і представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, Національної поліції і так далі, і так далі. Тобто зараз сказати точну цифру має Міністерство фінансів порахувати. Я вже сказав, що це да, що мова йде від десятків до сотень мільярдів гривень додаткових витрат на рік. До речі, окрім цих 2%, 2-4%, які можна дійсно взяти за рахунок обмеження заробітних плат, інших джерел, звідки покриваються ці видатки, ніхто не рахував і ніхто не зазначав. І це було також одним із аргументів, чому була відхилена на комітеті ця поправка.
Але крім того, ось якби всі дружньо пораділи, і всі категорії фактично військових, вони отримали таку надію, що вони все-таки отримають цю надбавку 30 тисяч. І тепер що, ви будете переголосовувати все заново і будете скасовувати ці виплати?
Власне, я зараз не готовий сказати, як будемо далі рухатися процес. Наша фракція, після того, як було проголосовано, були такі достатньо жаркі дискусії з приводу того, де будемо шукати додаткові джерела надходження до державного бюджету для того, щоб ці виплати зберегти. І йдуть зараз дискусії ще з приводу того, як знайти ці джерела покриття видатків. Тому зараз говорити про те, що однозначно ми там скасуємо цю поправку, я не готовий. Рішення буде приймати зал, але ми зараз, ще раз підкреслюю, шукаємо можливі джерела покриття цих видатків.
Добре, поки ви тоді шукайте, я, користуючись нагодою, запитаю у вас, як там рухається історія з обов'язковим декларуванням для депутатів. Ось є така інформація, що деякі депутати казково збагачуються під час війни. Зокрема, останнє було розслідування, опубліковане журналістами Бігус, про те, що депутат, наприклад, від ОПЗЖ, який ось сидить у Верховній Раді, теж гарно допомагає і «Слугам народу», зокрема, з голосами, він в тому числі, казково збагатився. Людина там щось 12 чи 13 автівок придбала за 22-й рік на понад 1,3 мільйона доларів. Ось, можливо, тут і джерела фінансування заодно знайдуться, якщо подивитися на те, хто що задекларував і хто що придбав.
Ну, по-перше, декларування ж ніхто не скасовував. Будь-які державні службовці, народні депутати, вони все одно будуть подавати декларацію про майно, доходи після завершення правового режиму воєнного стану, тому що тут було питання, як ви пам'ятаєте, коли ми зупинили подання цих декларацій, було пов'язано з безпекою, тому що практично всі представники влади – це пріоритет номер один для ворога, для знищення фізичного їх. Тому це було з міркувань в тому числі безпеки, тому що через декларації можна було якимось чином ідентифікувати місце перебування, місце розташування. Ну, я вам скажу свого власного прикладу. Я в цьому глибоко переконаний, мій будинок, там, де моя квартира в центрі Харкова, де в радіусі декількох кілометрів немає жодного воєнного об'єкта, двічі потрапляла ракета. Тобто, ну, випадково чи не випадково, саме в тому будинку, де мешкав я, чи мешкає моя родина, складно сказати, але я в такі співпадіння не вірю, де не було військових об'єктів, попадала ракета. Тому, знаєте, питання безпеки...
Ви знаєте, я думаю, пане Веніславський, я думаю, що тисячі українців можуть розказати таку саму історію, що біля їхнього дому потрапляла ракета і там теж нема військових об'єктів. Чи ви це пов'язуєте винятково зі своїм депутатством?
Ну, по-перше, ракета в цей будинок потрапила одна з першою в 3 березня минулого року, тобто через декілька тижнів після війни, як ви пам'ятаєте, достатньо активна була позиція і на телеканалах, і так далі, і перед війною. Тому я не хочу зараз мати якихось тверджень 100%, тому що Напевно, не можна знати, але дві ракети в один будинок в центрі Харкова, де якби, ну, тут точно мало ймовірності, ну, не знаю, не буду зараз стверджувати, але я хочу, повернемось до декларування. Декларування – це не є якимось скасуванням взагалі доходів і видатків народних депутатів України. Тому кожен народний депутат прозвітується. Якщо у правоохоронних органів або є сигнали про те, що той чи інший народний депутат України, як ви сказали, казково багатіє під час війни, то я думаю, цим мають точно займатися органи досудового розслідування. І якщо будуть підстави про стверджувати, що це незаконне збагачення, неправомірне і дійсно мають місце кримінальні правопорушення, треба реєструвати провадження і сажати таких депутатів в тюрму. Це мій рецепт і мій висновок.
А скажіть, будь ласка, а ви ось особисто зараз готові задекларувати свої статки?
Абсолютно.
А зробили вже, можливо, це?
Ні, я не робив цього ще.
А чому?
<laughs> Власне, мені фізично часу не дуже вистачає для того, щоб навіть деколи з вами поспілкуватися. Я часто відмовляюся від ваших колег від спілкування.
Розумію вас, ми всі трошки зайняті, але ось все-таки було б добре, щоб народний депутат показав приклад. Пане Веніславський, а як ви ставитеся до лобізму?
До лобізму в законних рамках ставлюся дуже позитивно. Неодноразово був учасником різноманітних дискусій з приводу того, що треба прийняти закон про лобізм і продемонструвати, хто в чиїх інтересах намагається ухвалити ті чи інші законодавчі зміни.
Знаєте, ви здогадуєтесь, чому я вас про це запитую, чи ні?
Ні.
Не здогадуєтесь. Дивіться, там у відкритому доступі, ну, ви знаєте, що в Сполучених Штатах лобізм – це абсолютно така законна історія, так? І у відкритому доступі на сайті Мін'юсту США з'явилася інформація про те, що ось є такий, зараз він відомий блогер і, в принципі, має в минулому він робив військову кар'єру в США, його звати Гаррі Табах.
Да.
Він зареєстрував в Мін'юсті США, зареєстрував себе як лобістом Верховної Ради України. Ви про це знаєте?
Да, звичайно, я йому дав, як голова підкомітету з питань національної безпеки і оборони розвідки, дав відповідне доручення, щоб він відстоював наші інтереси в питаннях отримання України від Сполучених Штатів тих видів допомоги військово-технічної, яку Україна потребує.
Ось бачите, я вас питаю, натякаю вам, а ви кажете, що ви не розумієте, про що я.
Я ж думав, що ви про український лобізм, тому що, скажімо так, в Україні я переконаний також в тому, що треба, щоб був цивілізований лобізм, тому що до мене особисто, як до члена комітету, звертаються виробники озброєння, які стикаються з колосальними проблемами в законодавчому регулюванні і в підзаконних нормативно-правових актах, які потрібно виправляти для того, щоб українські зброярі мали можливість допомагати нашим Збройним силам тим, чого ми потребуємо зараз.
Так.
Я про це мав на увазі.
А ви як? А ви, виходить, будете його контрагентом тут в Україні?
Ну, ми, скажімо так, зустрічалися з ним декілька разів, озвучили ті пріоритети для України, в тому числі ті, які озвучують і президент, і прем'єр-міністр, і міністр оборони щодо необхідності для України отримання літаків сучасних, які будуть нести те озброєння, яке буде дозволяти вражати повітряні цілі Росії, про систему протиповітряної оборони. Він сказав, що в нього є можливості це через свої зв'язки в Конгресі Сполучених Штатів пролобіювати, допомогти. Знаєте, я думаю, що консолідація чи синергія всіх зусиль в кінцевому результаті дасть той результат чи ту вигоду для України, яку для нас зараз найбільш потрібно.
А ось з того, що я зрозуміла, я дивилась ось цю на сайті Мін'юсту заявку, яку він заповнював, то він там вказував посилання на свій YouTube-канал, там у нього YouTube-канал має 101 тисячу підписників. І з того, що я зрозуміла, він буде займатися лобізмом України там і Верховної Ради, можливо, зокрема, на своєму YouTube-каналі. Його, до речі, дуже часто запрошують на канал Freedom, ось він коментує всякі там американську тему, зокрема, російську.
Це, знаєте, це супутній бонус, який він і без доручення про представництво інтересів в Сполучених Штатах він може робити і робив, і продовжує робити, тому що дійсно він достатньо проукраїнсько налаштований, скажімо, такий публічна особа, але в нього є можливості і на рівні спілкування з конгресменами відстоювати ті інтереси, які Україні потрібні.
А ви бачили його YouTube-канал? Дивилися, про що він там розповідає?
Я дивився його виступи по телеканалах, на YouTube-каналі рідко. От пару виступів я бачив. А що, є якісь питання?
Я звернула увагу, що він, зокрема, із паном Іларіоновим, знаєте, так, є такий політик в минулому російський, вони досить активно просувають тему ленд-лізу, мовляв, куди дівся ленд-ліз, ось у нього останнє відео, яке завантажено, куди пропав ленд-ліз, напомнім Байдену об этом. Тобто, ось, а ми ж знаємо, що поки що Україна нічого не отримає по ленд-лізу, не отримує, тому що за ленд-ліз треба платити, і Україна користується тим, що отримує безкоштовну допомогу, і про це неодноразово наголошувала і посол України в США Оксана Маркарова, і інші українські дипломати. Ось, можливо, він буде лобіювати в тому числі і ленд-ліз для України.
Ви знаєте, я думаю, що ми будемо йому давати ті доручення, які будуть найбільш на користь Україні, а це узгодимо з іншими представниками сектору безпеки і оборони і закордонних справ.
А скільки Верховній Раді України обійдуться його послуги? Що ви там передбачили?
Безкоштовно.
Безкоштовно?
Так.
А це ви йому запропонували безкоштовно працювати на Верховну Раду, чи він на вас вийшов і запропонував безкоштовно працювати?
Він на мене вийшов, запропонував безкоштовно працювати.
А як це було? Ось написав вам у Фейсбуці: Федір, добрий вечір, я відомий блогер.
Ні, він з моїм помічником, консультантом, колишнім генералом грузинської армії Георгієм Каландадзе в дружніх відносинах протягом тривалого часу, і він мене познайомив, сказав, що є людина, яка готова більш активно лобіювати інтереси України на території Сполучених Штатів Америки. Ми зустрілися декілька разів, говорили і прийняли таке рішення.
Угу. І як довго буде діяти ваш контракт?
Я думаю, щонайменше до завершення воєнного стану в Україні, до перемоги нашої.
А це єдина людина, ось цей Гарі Юрій Табах, блогер і колишній військовий, з ким Верховна Рада підписала такий контракт на лобізм США.
Ну, це, дивіться, власне, це не Верховна Рада підписала, підписав я як голова підкомітету Комітету з питань національної безпеки і оборони.
Чи є...
Також ми з колегами з комітету на початку війни підписали ще одне звернення з колишніми військовими високого рівня в Сполучених Штатах. Вони також відстоюють наші інтереси, а більш мені невідомо.
Ну, дивіться, якщо там дивитися ось цей документ на сайті Мін'юсту США, то там вашого прізвища я якраз не бачу. Він називає якраз ну, організацію, там інтереси якої він буде лобіювати, Верховну Раду України, що зареєстрована на вулиці Грушевського в Києві. Ось тому і мені здалося, що це якось ну, мало би бути донесено до суспільства, ось така інформація, і не варто її приховувати, бо в Україні якось дуже погано ставляться до лобізму. Ось всі користуються послугами лобістів. Ми ж пам'ятаємо, навіть у Володимира Олександровича є така історія Зеленського, коли було доведено, що він і «Слуга народу», і його команда користувалися послугами лобістів в США, і ці лобісти отримали близько 60 тисяч доларів за свої послуги, і плюс там 10 тисяч доларів, здається, на якісь всякі витрати, ну там вечері, обіди, кави і так далі. Ось, і Володимир Зеленський дуже сильно, ну, заперечував цю інформацію і не визнавав. Ось чому таке ставлення? Ви підписуєте такі угоди, а потім мовчите про це.
Ну, ви мене запитали, я сказав. Він, до речі, тільки недавно зареєструвався на минулому тижні чи на цьому тижні, тому в цьому немає нічого такого незвичного. Тим більше, ще раз підкреслю, що всі наші угоди, які ми підписували з колегами, з представниками Сполучених Штатів Америки, вони безкоштовні для України і для платників податків України, і для... Тобто вони не передбачають жодних витрат.
А яка має бути ось мотивація в цього пана Гарі Табаха, щоб безкоштовно надавати Україні такі послуги в якості лобіста? Яка тоді в нього інша мотивація, якщо не гроші?
Ну, <laughs> мені складно сказати, яка в його мотивація. Я бачу, що він достатньо активно і послідовно виступав на підтримку України проти Російської Федерації. Напевне, мотивація така, яка у всіх нормальних людей. Наказати Росію і щоб Україна перемогла це зло, яке зараз уособлюється з Російською Федерацією. До речі, що стосується інших наших контрактів, як ви говорите, то вони вже принесли конкретний результат у якості конкретних видів озброєння, які за рахунок пожертвувань на території Сполучених Штатів Америки були передані нашими, скажімо, тими, з ким ми уклали угоду на користь наших військових певних формувань, не буду говорити яких.
Угу. Тобто просто таке благодійні наміри, велика мета допомогти Україні перемогти в цій війні.
Так.
Правильно я вас зрозуміла?
Скажімо, з тими, з ким ми працюємо, абсолютно так.
Ну, тоді, мабуть, було б справедливо, щоб ви якось в подальшому інформували суспільство про те, які там успіхи мають ці ваші лобісти в США, з якими Верховна Рада
Обов'язково.
від імені народу України підписує там різні угоди про лобізм. Чи ви як погоджуєтесь?
Погоджуюсь, що обов'язково будемо інформувати, не погоджуюсь з тим, що Верховна Рада від імені народу України, я підписав як голова підкомітету, і конкретні завдання в сфері безпеки і оборони ми з ним обговорили, які він має реалізувати.
Угу. Ясно. Пане Веніславський, ось останнє питання в мене щодо витоку цих документів, про які зараз всі говорять, секретних американських документів. Чи вбачаєте ви якісь ризики для подальшої співпраці і довіри між Україною і США після того, як ось ми бачимо, яка велика кількість документів просто витікла в мережу так безконтрольно? Чи буде це мати якийсь вплив на подальшу співпрацю з США?
Я думаю, що впливу на співпрацю точно мати не буде. Я вже вашим колегам відповідав. На сьогоднішній день, мені здається, ми маємо безпрецедентний рівень довіри між нами і нашими партнерами. Ми маємо повну координацію в тих зусиллях, які забезпечують підвищення наших спроможностей. Тому я не думаю, що витік цих даних, тим більше, що ймовірність того, що вони частково штучно сфальсифіковані, дуже велика, і хто від витоку таких даних отримає зиски військові, політичні, давайте ми поговоримо за кілька місяців. І тоді ми, знаєте, більш зможемо зважено і системно проаналізувати. Ви виключаєте, що Україна може теж від такого отримати певні зиски? Я, наприклад, не виключаю, знаючи деякі інші аспекти.
Я теж чула цю версію, що, мовляв, можливо, в якихось питаннях Україна і вигодонабувачем може бути від цього витоку.
Безсумнівно, безсумнівно, тому що, дивіться, якщо подивитися пропагандистські канали російські, чого бояться росіяни і військове командування, і політичні, там, мілітарі експерти, і мілітарі-блогери, вони бояться, що Україна нанесе такі удари, які для них буде непоправимим. Ото нехай бояться і далі. Нанесемо обов'язково найбільш слушний для нас і найбільш менш очікуваний для них момент.
Дякую вам дуже за розмову. Федір Веніславський, народний депутат України, слуга народу, представник президента України у Верховній Раді, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.